Сьогодні продовжимо нашу рубрику «Готується до друку». Наперед хочу усім подякувати за ваші коментарі, поширення і вподобайки. Це значить, що вам насправді цікаво слухати про огляди книжок, які наразі тільки у друкарні і про які я вже розповідаю. Отож, сьогодні розкажу вам про книжку, яку за допомогою читалки на днях прочитала. Книжку, на яку зараз оголошено передзамовлення у видавництві «Нора-Друк». Це «Ідеальна родина» авторки Робін Гардинг. Переклад з англійської здійснила Наталя Тисовська. Це психологічний трилер, і оскільки я дуже вибаглива у цьому жанрі, але разом з тим завжди от в такому якомусь очікуванні чогось. І дуже приємно, як і в цій ситуації, коли книжка не розчаровує, коли книжка тримає твою увагу взагалі просто до самого фіналу. Наперед скажу, що дуже динамічна. Дуже динамічна, кожен невеличкий розділ – це якийсь крок до нової загадки, до розкриття, до тих таємниць, які кожен з героїв приховує. І попри те, що вона динамічна, вона ще дуже легко і просто написана. Вона читається просто, якщо отак сісти, це можна реально за день прочитати. Я страшенно люблю такі книжки, які, знаєте, не навантажують, скажімо так, а от іноді от хочеться чогось такого розслабляючого, але разом з тим, щоб так тримало у напрузі добре. Так от, ідеальній родині це дуже добре вдалося. Про що ж, власна, книжка? Як я вже казала, це психологічний трилер, і мова йде про таку собі ідеальну родину. Насправді ж, як ми розуміємо, ідеального нічого немає. Десь ми бачимо картинку дорогих автомобілів, гарного, такого реально шикарного будинку і сім'ї. Мама, тато, син і донька. Оповідь ведеться від імені кожного героя. І настільки авторка зуміла гарно переплести, от знаєте, наче на одному обривається, починає розповідати уже наступний герой, але разом з тим є оті такі повернення до того, що трапилося раніше. Дуже мені страшенно сподобалася оця така подача, коли ти перебуваєш наче думками, наче прям фізично, морально в тій книжці від імені взагалі чотирьох членів родини. Отож, кожен з членів родини не є ідеальним, абсолютно. Навпаки, я б сказала, вони мають купу своїх гріхів і грішків, купу того, чого приховують від своїх близьких і різних. Беремо спочатку тата, Томас. Він від своєї дружини, яка, до речі, підозрює його у Зраді, приховує те, що відбулися буцімто якісь таємничі події, але він не дуже добре пам'ятає, оскільки він був п'яний на парубоцькій вечірці, але потім, коли йому на електронну пошту приходять уже листи з фотографіями як підтвердження того, що Томас таки в щось уже вляпався, скажімо так, <laughs> він розуміє, що так, доведеться дорого за це платити. Вів, його дружина, наче б усе нормально, дизайнерка, успішна. Дивлячись на неї, складається таке враження такої, знаєте, жінки з такими власними переконаннями своїми, з такими, наче вона знає того, чого вона хоче отримати, власне, від життя. Але у неї теж є свої грішки. Наприклад, вона не може ніяк позбутися звички цупити різні дорогі речі будь-де. От, припустимо, як коли вона пішла з'ясовувати певні там обставини до директора школи, де навчається її донька, вона поцупила дорогу ручку. І цьому всьому немає кінця краю. Але, знову ж таки, діти, це мама і тато, а тепер діти, син Ілай, який повернувся додому на канікули, але не збирається повертатися на навчання у коледж, тому що там теж щось сталося. Донька Тарин, яка аналогічно приховує від батьків те, чим вона займається і, зрештою, трохи й заробляє на своє життя у підвалі, власне, їхнього ідеального, шикарного будинку. Їхні таємниці дуже переплетені, їхні долі дуже переплетені. І все б наче було б нічого, але в певні моменти починає щось відбуватися навколо їхнього будинку. То якісь зловмисники закидають яйцями їхній ганок, стіни їхнього будинку, аналогічно вікна, їм це все доводиться відмивати. Наче б усе здається нічого, ну хтось бешкетує, але потім такі подібні напади стаються все частіше і вони носять уже зовсім інший характер. Тобто, коли Томасові, батькові цієї родини, хтось серед ночі проколює шини на автівці, він уже розуміє, що не все так просто. Коли у їхнє вікно летить камінь і розбиває відповідно скло, і тим самим може когось поранити, то він уже тоді з сином вирішує також діяти. Які це все має наслідки, це треба читати і бачити, і проживати. Повернуся до того, що твір дуже динамічний, дуже, а взагалі починається він з такого коротенького вступу, коли хтось стоїть під їхнім оцим шикарним будинком з каністрою бензину і збирається це все підпалити.
Підпалить, не підпалить, чим закінчиться? Чому ж це все відбувається? І чи випливуть оці всі їхні таємниці, що вони натворили кожен по-своєму? Читайте, я не буду більше далі розповідати, тому що взагалі, коли я починаю розповідати про такі цікаві книжки, мені зупинитися реально важко. Отож, я вам дуже раджу "Ідеальна родина" на сайті, дивіться, видавництва NORA-ДРУК. Дякую за увагу.